Друзі, всім привіт! Це відео — це коротенький гайд по хобі Pokemon T C G, або ж колекційних картків покемонів. Я спробую максимально спростити усю термінологію, візуалізуючи та пояснюючи незрозумілі для новачків речі в процесі. Ми разом пройдемо шлях людини, яка тільки дізналась про це хобі, або ж людина, яка завжди хотіла почати колекціонувати, але не могла наважитись. Крім того, я умовно розділив відео на три частини для тих, кого можливо цікавить лише один з аспектів цього відео. Отже, коли ви починаєте колекціонувати покемонів, перше, що вам потрібно зрозуміти для себе, це чому ви колекціонуєте покемонів. Чи робите ви це для задоволення, чи для того, щоб зібрати повні набори, чи навіть як інвестицію. Потім інше питання, на яке вам потрібно відповісти, це що саме ви хочете колекціонувати зараз. Якщо ви, як і я, хочете зібрати певного покемона, тобто всі картки, які були випущені коли-небудь, для мене це Dragonite і Bellibolt, то ви можете це робити як певний вид вашої колекції, можливо, навіть основний. Крім того, можна колекціонувати sealed продукцію, певні набори, вінтажні або сучасні картки, або ж ви просто можете збирати всі красиві картки, які вам подобаються. Будь-який вид колекціонування – це дуже класно. Незалежно від того, що ви хочете зробити, важливо зрозуміти свою мету, коли ви починаєте, бо інакше ви витратите дуже багато грошей на речі, які вам насправді не будуть потрібні. Тепер, коли ви розумієте, чому ви колекціонуєте і що ви хочете колекціонувати, наступний крок – це речі, які вам потрібні, щоб почати свою колекцію. Тому перейдемо до них. Я рекомендую вам придбати три речі. Перше – це протектори. Основний перший захист ваших карток, який можна використати, щоб зберігати свої найцінніші картки, запобігати подряпинам і зносу. В моєму телеграм-каналі просто зараз виходить невеличкий пост-гайдик по протекторам, які можна купити в Україні. Також в кінці цього відео я розповім, де взагалі купувати продукцію Pokemon в Україні, там ви зможете знайти і протектори також. Отже, протектори. Кожен раз, коли ви дістаєте цінну картку, спочатку покладіть її в протектор. Це і естетичніше, і збереже картку від базової шкоди. Друге – це топлоудери. Вони як протектори, але зроблені з дуже міцного пластику і мають ширший спектр захисту. Крім того, на особисту мою думку, виглядають дуже класно, їх можна стилізувати і створювати власну колекцію топлоудерів. І третє, базове, байндер. Це буквально альбом для ваших карток, в якому ви будете зберігати ваші найцінніші картки. Можна купувати байндер насправді під різні цілі. Наприклад, один для збору майстер-сету, інший для усіх Пікачу в цьому світі, а третій просто під прикольні картки. Особисто у мене є байндер, де у мене всі Драгонайти, Беліболти, всі E X картки, також інший, в якому у мене просто фуларти, і третій, в який я закидую всі красиві арти, які мені попадаються, будь то звичайна картка чи навіть енергія. Байндер – це те, що ви можете використовувати як шоукейс вашої колекції. Не в порядку списку, але треба згадати і за коробочки для карток і аксесуарів. Дуже класно для цього використовувати коробки від E T B та жестяночки від тінів та сезонних колектор-боксів. Якщо ви не купуєте окремі картки і хочете відкрити кілька паків, то є дуже багато різних варіантів. Насправді є п'ять основних типів продукції Pokemon, іноді нові сети додають щось нове або не використовують якісь з варіантів продукції.
Але я пропоную швидко розглянути основні п'ять. Отже, є бустерпаки, вони складаються з одинадцяти карток, саме їх я кожен день відкриваю в надії на профіт. Якщо ви хочете фану, то просто відкрийте кілька паків. Це чудовий варіант, вони коштують від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень, тож це не так вже й погано в порівнянні з іншою продукцією. Наступне – це блістери. Їх особливість в тому, що в блістерах буває іноді один, два або три паки. Навіть іноді є промокартки або монети. Блістер буквально означає, що це пак, запломбований в пластику. Далі є бустербокси, які є маленькими коробочками з шістьма бустерами. Це трохи вигідніше, якщо ви хочете придбати більше ніж один пак за раз. Четверте – це тіни, які бувають різних форм, розмірів, залежно від набору. Це буквально бляшаночки, в яких буває різний вміст. Часто вони містять промокарту сета, різні бустер-паки, можливо навіть з різних наборів. Особисто це моя улюблена продукція. Розмаїття паків і вигода, ціна пак в тінах дуже непогано, тому вважаю їх класним стартом. Далі йдуть E T B, або Elite Trainer бокси, в яких зазвичай дев'ять паків одного набору, а також унікальна промокарта з цього ж набору. І багато тематичних предметів, пов'язаних з сетом, таких як монети і дайси. Я дуже раджу E T B як класний старт до колекціонування одного конкретного сету. Крім того, найкрутіше те, що після того, як ви відкриєте коробку, ви зможете залишити її собі. Вона стане ідеальним місцем для зберігання ваших карток. Також поза списком відзначу різноманітні collection бокси, poster collection, E X collection і так далі. Класні набори не завжди з класним співвідношенням ціна паки, але для мене це те, що я залишаю sealed, себто запакованим, бо воно і на полиці класно виглядає, і вартість паків зберігає. Крім продукції, також потрібно зазначити, що якщо ви хочете отримати конкретно одну картку із сету, її легко, не завжди, але можна купити сінглом, себто просто одну індивідуальну картку. Адже шанс витягнути одну картку з усього сету мізерний, а ось зібрати усі картки конкретного покемона або певної тематики дуже класна і популярна ціль колекціонування. З усіма цими пунктами потрібно бути максимально обережним, адже колекційні картки – це величезна сцена скамерів, темщиків та фейк-продукції. Саме тому останній пункт цього есе я хочу приділити питанню, де ж можна купити продукцію та картки, а заодно й поспілкуватись з однодумцями. Отже, тема придбання продукції в Україні не найлегша, адже офіційних магазинів Pokemon Center у нас немає. Проте є найкраще ком'юніті Pokemon U A. Там ви знайдете дуже трастовий маркетплейс продукції та сінглів, де за весь час особисто моїх транзакцій у мене не виникало ніяких проблем. І раз вже за це зайшла тема, хочу подякувати абсолютно кожному, хто виставляє товари на маркетплейсі. Ви супер. Крім цього, це ком'юніті з абсолютними мастодонтами хобі, які допоможуть вам з усіх питань. Я не дуже активний саме в чаті, думаю, що постинг цього відео стане першим моїм повідомленням, але дуже сподіваюся, що люди досвідченіші за мене допоможуть в коментарях інформацією, яку я не встиг проговорити, і виправлять в моментах, де я міг помилитись. Заранні дякую. Друге. Окрім Pokemon U A та вендорів всередині цієї спільноти, ви також можете придбати продукцію сайту Розетка. Там є окремі розділи для цього. Але будьте обережні, обирайте продукцію, де продавець є Розетка точка E U.
Інші продавці можуть бути скамерами. Ну і звісно, у вас є можливість замовляти з-за кордону. Але тут, на жаль, в мене немає експертизи, тому радити рівно, як і заперечувати цю опцію, я не стану. Скажу тільки, що особисто за кордоном послуговуюсь тільки офлайн-магазинами та фестивалями. Що ж, це і був мій коротенький гайд, сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. В будь-якому випадку запрошую в коментарі задати усі питання, які вас цікавлять. Також запрошую слідкувати за моєю серією відео, в яких я кожен день відкриваю паки і намагаюсь заробити на цьому. А також запрошую в свій новостворений телеграм, в якому я буду час від часу постити інформацію про контент і загалом про покемонів. У мене в роботі зараз буде відео про історію самого хобі, про грейд карток та мою власну колекцію. Буду дивитись, звісно, по активу, сподіваюсь, вистачить часу та натхнення. Тому всім пока, побачимось в наступних відео.